Добрий день всім. Йду знову на роботу в понеділок і задаюсь собі таким питанням. Ми, люди, думаємо логічно. Наш розум намагається відобразити світ, в якому ми живемо, знайти закономірності в ньому, ну і жити згідно тих віднайдених закономірностей, щоб життя склалося, ну, якнайкраще. Тобто ми думаємо, що світ кращий, якщо ми в ньому будемо жити правильно, тоді життя наше буде краще. Але які виверти долі? Таке відчуття, що світ сама гірша версія з можливих в самому гіршому варіанті. Все, що людина не планує, часто знаходяться такі перепони непереборні, які руйнують всі можливі плани. Для прикладу, ти віриш, кохаєш, довіряєш людині, надієшся на взаємність, надієшся на допомогу. Потім ця людина тебе зраджує і для самовиправдання чи якоїсь моральної сатисфакції звинувачує тебе в тому, що вона зрадила. Ти перестаєш розуміти логіку подій і думаєш, що ти поступив десь помилково. Але наскільки цікаво складений людський світ, що він часто діє не за законами логіки, не за законами об'єктивного стану в світі. Дивна ситуація. Отака ось скарга на світ.